Всім привіт! У мене на столі такий творчий безпорядок, але це не випадково. Я для того, щоб підготувати це відео, щоб зняти, я е, вирішив все сюди виложити на цей стіл те, що мені потрібно для зйомок. Через це ви бачите те, що бачите. А сьогодні питання буде таке. Як е, більш економно освітлювати наш будинок, нашу оселю. Але, але я буду все це е, розказувати з точки зору не, теорі, не, теоре, не теоретика і не теорії, а практика. Тобто я вже декілька років займаюся ремонтом ось таких світодіодних лампочок, котрі, на жаль, горять у нас, перегорають дуже часто. І мета така, щоб ці світодіодні лампочки заставити працювати досить тривалий час. Я постараюся сьогодні розказати, як я зміг з допомогою ось цих світодіодів, які я отримав з Китаю, заставити працювати отаку от лампочку. Тобто я е, практично всі світодіоди перепаяв. І в мене достатньо така вже е, стала практика, як їх паять. Тому що не кожному це вдається. А от і в мене зараз е, без проблем я можу паяти всі світодіоди. От, допустим, перепаять оці, оцю е, матрицю, ці світодіоди на цій матриці, мені потрібно, ну, хвилин п'ятнадцять. От, але це все подальшому я буду все розказувати, як я роблю і що для цього потрібно. Але давайте ми спочатку зробимо один експеримент. Перед нами ось лампочка світодіодна, ми включаємо її, бачите, вона досить ярко світить. От. І у мене є такий пірометр, з допомогою якого ми будемо вимірювати температуру, яку дає <clears throat> ця світодіодна лампочка е, на матрицю і в якій температурі працюють наші світодіоди. Не секрет, що всі проблеми е, пригорання світодіодів е, заключається в тому, що світодіоди перегріваються. Якщо температура більше ста градусів, вони перегріваються і перегорають. Тобто їх надо, е, <clears throat> потрібно понизити температуру матриці до приємлемого хоча б шістдесят-сімдесят, не більше градусів. І тоді ці світодіоди будуть у нас працювати дуже-дуже довго. І так, щоб у нас була чистота експерименту, давайте поміряємо температуру, чи правильно у нас пірометр показує. Якщо ви бачите, на градуснику у нас двадцять один і три градуса. Тепер давайте пірометром поміряємо, що він нам покаже. Показує двадцять і шість. Так, ще раз. двадцять і один. двадцять і шість. Ну, один градус. Похибка. А перед цим я міряв, то було е, майже один до одного. Ну, один градус і один градус. І так, матриця у нас нагрілась, я думаю, і давайте будемо міряти зараз на матриці. Так, я туди не попав на ма. Дивіться, двадцять дев'ять градусів. Ще раз міряємо. двадцять дев'ять. І ще раз. двадцять дев'ять. двадцять вісім. І один. І так, друзі. І так, друзі, ось ця лампочка, яка у нас світила тільки що, яку ми міряли. <clears throat> Я спеціально її розібрав, щоб було видно блок живлення. Ось тут у мене видно конденсатори, тут далі термоусадка. Коротше, ну тут ізолента, як без неї. От, і чому я це робив цей експеримент? Тому що я був знав результат. Я неодноразово е, міряв е, цю матрицю, я, наскільки вона нагрівається. Вона декілька годин працювала спеціально, ну, для експерименту. І я е, міряв температуру, і вона не перевищила тридцять градусів. Всього-навсього тридцять градусів. Тому я був дуже здивований. І через це я вам <clears throat> теж хотів показати результат цієї. І самі представляєте, що якщо на цій матриці, яка всього-навсього тридцять градусів нагрівається І стоять світодіоди, то ці світодіоди практично неубиваємі, тому що вони горять обично після того, як температура достигає більше ста градусів. От тоді вони виходять з ладу. І так, давайте перейдемо до блока живлення. Я так буду називати блок живлення, тому там по-іншому в інтернеті називають, але все-таки це є блок живлення <clears throat> цієї матриці. <clears throat> Вибачте. Оцей блок живлення, щоб мені дойти до нього, як кажуть, до, іменно до цієї схеми, мені прийшлось багато попрацювати. І я <clears throat> в різних варіантах міняв тут і резистори, і ставив замість діодного моста, ставив ось такі діоди, і місцями міняв резистори, що, коротше, різні варіанти. І ось одна схема, яка видалась робочою, яка е, підтримує нагрівання світодіодів до такого рівня, до, до якого ми тільки що міряли. Тобто сама матриця холодна залишається. При цьому світодіоди не нагріваються, не перегріваються і не горять. Не перегорають, верні, а горять вони по своїй яркості не менше, не гірше, ніж ті світодіоди, котрі продаються у нас, як кажуть, випущені з лампочки, які випущені з заводу, які комплектуються магазином, виробником. І так, як ми бачимо по схемі, у нас так двісті двадцять вольт підключається. Тепер йде резистор. Резистор треба ставити від вісімдесяти до ста кілоом. Тут резистор обов'язково. Якщо менший резистор, він буде перегоряти. От. Або якщо десь там тридцять, то він буде перегріватися. Менший тридцять буде перегоряти. Буде сильно нагріватися. А от так десь вісімдесят, дев'яносто, сто, ну це нормально буде. Ці будуть працювати без всяких проблем. <clears throat> На слідущій лінії у нас іде двісті п'ятдесят вольт, один мікрофарад. У нас конденсатор. Ось такий конденсатор. От. І е, ця лінія йде вже на діодний мост. З одної сторони, з другої, і вже з діодного моста у нас плюс іде з одної сторони, іде мінус з другої сторони. Між ними, між цими двома виходами, зглажуючий конденсатор на чотириста вольт, чотири цілих сім мікрофарада. І запитується сама матриця.
Друзі, ще раз от покажу отак, от, щоб хто е, хоче, е, будь ласка, перепишіть, перерисуйте. І ця от матриця у мене <clears throat> із всіх е, варіантів, які я, е, вернее, блок, блок живлення, із всіх варіантів, які я робив, оце він набагато вийшов, найбільш удачний вийшов, от, і з котрим я зараз користуюсь, і котрий показав дуже хороший цей результат. От тому я сам <clears throat> рекомендую до використання. А ось ці всі набори. Ось такий я діодний міст взяв. Ось цей набор, весь він перед вами. Ось конденсатор чотири цілих сім десятих мікрофарада. Ну, тут резистор я е, взяв так. І ось е, конденсатор один мікрофарад, е, який йде у нас, е, запитується від двохсот, від двохсот двадцяти вольт. Ну, соединяється це проводами, естественно, і так далі. Ну, ось ця зборка, вона ось у нас тут є, ось матриця ця, яка у нас. От, і таким образом, чином це працює. <clears throat> Що цікаво ще, значить, оце всі повністю світодіоди, ті, які я купив з Китая. Ось вони, ця лента з Китаю, це вже у мене друга лента. Першу ленту на сто світодіодів я вже використав, ремонтуючи різні, різні лампочки. От, і це вже ось другу, почав другу сотню, і це вони іменно зараз у мене на цій матриці. Чому я всі абсолютно поміняв? Тому що оці світодіоди, котрі з магазином йшли, вони <clears throat> витримують більшу напругу, чим ті, котрі поставляються з Китаю. Чомусь так. От, і, і тому я не хотів, щоб була, як кажуть, пересортиця така, що одні, одні краще тримають напругу, інші гірше. От, і тому я вирішив зробити матрицю із тих світодіодів, котрі я отримав із Китаю. Але що цікаво, ці світодіоди, котрі зараз тут стоять, от якщо їх, допустим, в лампочку, от таку лампочку ставить в заміну штатних, котрі були тут, то вони працюють так же само, без всяких проблем, як і працювали. Це теж, до речі, у мене лампочка перероблена.
Ось і тут написано самодільна. От, е, перероблена, але це якби комбінована така лампочка. Тут е, моя е, схема в основному. Ну і плюс е, я не викидав частину, задействована із схеми, яка поставлялась, поставлялась заводом. Тобто така комбінована лампочка, якби. Але ця от лампочка гріється до сімдесяти градусів. А оця, яку я вам дав схему, всього-навсього до тридцяти. Оце так я вам розказав, що і як. <clears throat> Тепер як. Е, буду відповідати зразу на те, на ті питання, які, котрі планую або вангую, що мені е, зададуть. Як паять світодіоди? Е, мене теж зразу не вийшло, і мені прийшлось довго експериментувати, і що, і як. І все-таки я вийшов е, на таку, я кажу, на такий спосіб або засіб, котрий я зараз вам сам і розкажу. <clears throat> Оці світодіоди я, примір, наприклад, паяю за десять хвилин і не більше. Тобто у мене зараз все виходить. Як я випаюю світодіоди? Я обов'язково відсоединяю від сіті. Тобто оці проводки, які сюди підходять, я їх випаюю. І у мене остається чиста матриця. Тепер <clears throat> я беру, щоб не попалити руки, звісно, беру пасатіжами тут з цієї сторони і беру отакий промисловий фен. До речі, я забув сказати, я оце все спеціально такий ролик роблю для того, щоб всі могли в домашніх умовах, без всяких таких трудозатратних чи затратних матеріалів, приспособ і тому, і тому подібне, промислових якихось там нагрівачів, щоб могли в домашніх умовах робити ремонт оцих лампочок. Мені вдалося це зробити, я думаю, що кожен зможе так же зробити, як і я це, це роблю. Так що я беру цей фен, він називається промисловий. От тут є перше положення, це менший нагрів, друге положення більший нагрів. Я беру на більший нагрів завжди. Тепер таку зробив насадку. Це обов'язкова умова. Насадка потрібна для того, щоб у нас був концентрований такий вихід е, тепла із цього сопла. Щоб <clears throat> коли ми будемо нагрівати, отак от будемо нагрівати нашу матрицю, щоб ми могли під кожним світодіодом отак пройтись. Щоб не гріти всю матрицю загалом, а щоб кожний світодіод е, по отдельності можна було нагрівати.
От, так що береться отакий фен і нагріваємо матрицю. Щоб їх зняти, ці світодіоди, неробочі, наприклад, я нагріваю, а потім пінцетиком акуратно їх знімаю, вверх піднімаю. Не в сторону, не в бік, а тільки вверх. Тому що якщо в сторону, то, як правило, там є остатки олова або припоя, і він потім розмазується по платі, і це не потрібно. <clears throat> Коли я повністю всі випаяв світодіоди, я обов'язково кожну площадку світодіода беру і е, залужую. Ну, лудить всі, я думаю, що знають, що це таке. На паяльничку должно бути чуть-чуть олова, мінімальна кількість. І обов'язково, обов'язково перед тим, як сюди залужувати, необхідно в каніфоль. Я пробував користуватися різними іншими засобами там, крім каніфолі, але каніфолю щось мені набагато краще подобається працювати, тому я з нею і працюю. <clears throat> Після того, да, ми на цю площадку повинні тоненький-тоненький слой, майже незамітний, але він должен все-таки бути видно. Але дуже мінімальна товщина цього должна бути слой, обов'язково. <clears throat> Якщо ми не нанесемо, не залудимо площадку, не нанесемо мінімальний слой припоя, то у нас не припаяється світодіод. Отака ситуація. От. <clears throat> Коли ми все це зробили, акуратнішим образом, оце дуже уважно треба бути, акуратнішим образом ставимо на ці площадки нові світодіоди. От, і головне не перепутати полярність. Там є більша і менша площадка, і на самому світодіоді також є більша і менша площадка. Їх треба совмістити, щоб більша з більшою, менша з меншою. От. І включаємо фен і нагріваємо площадку. Е, приблизно у мене виходить е, на другій скорості, як кажуть, на самому, так сказати, включаємо фен на максималку. На другій скорості у мене виходить десь біля хвилини. Але може бути більше, а може бути і менше. Треба е, вже якби експерименталь, експериментальним шляхом все це визначити, як у кого буде виходити. Тому що у мене, допустим, фен дає одне тепло, а другий фен буде давати інше тепло. І якщо е, не, не догріть, то світодіоди просто не припаяються. А якщо перегріть, ну, такий, такий димок у мене йшов, але світодіоди стали живі. Я думаю, що вони пере, вийдуть з ладу, там, може, перегорять чи що, але ні, все нормально. Отаким чином я паяю світодіоди. Я кажу, що я вже три рази тільки оці світодіоди на цій от площадці перепаю, через що вона така і грязна у нас. Спеціально я не чистив, думаю, поставив цю лампочку я как би на паузу, і зараз вона в мене горить постійно. Я її якби іспитую. От, і думаю, якщо я зараз почищу, мені потім знову прийдеться перепаювати, тому я її не чистив. Але зараз вона в мене все витримала, всі абсолютно в мене іспитання. І зараз я її візьму, почищу і поставлю вже, і вона буде у мене працювати на постійній основі. От. Тепер е, ще, може, хто, кого буде цікаво, визнати, е, знати, як все-таки оприділити, які діоди е, працюють, які не працюють. <clears throat> Як правило, якщо у нас перегоріла лампочка, котра, котра була підключена к сіті і перестала працювати, то <clears throat> дуже легко визначити світлодіод, який перегорів. Як правило, в нього по центру буде чорне таке п'ятнишко, чи точка, чи крапка така. От, оце він і перегорів. Його сміло можна удаляти, убирати. Можна удаляти, убирати і новий сюди припаяти, а можна просто перемичку поставити поки, а потім, я обично так роблю. А потім, коли десь три-чотири світодіода вже е, у мене закорочені, я тоді, тоді відпаюю матрицю, убираю свої перемички і сюди напаюю свіжі світодіоди. Таким я чином поступаю. А тепер давайте <clears throat> я зараз одіну, кам-, закріплю камеру на голові і я вам постараюсь показати, тому що руки повинні бути, бути у мене свободні. І стараюсь, <clears throat> постараюсь вам показати, як я визначаю, які несправні світодіоди, а які справні. Для того, щоб перевірити е, світодіоди на працездатність, <clears throat> необхідно мати блок живлення. Блок живлення у мене на дев'ять вольт, один ампер. Я взяв для того, щоб краще було Підсоединятися, підключатися. Взяв отаку отверточку маленьку з одної сторони, з другої сторони резистор. Резистор я спеціально поставив тому, щоб е, у нас не горіли світодіоди. Е, у мене виходить так, що якщо світодіод, е, той, який я отримав з Китаю, підключаю без резистора, то він перегорає тільки так. Той світодіод, який на рідній платі, той заводський, він не перегорає. Тому можна зробити виводи, висновки, що все-таки Китай нам щось дає не те. От. Але давайте, але що цікаво, що якщо, допустимо, ці світодіоди підключать в загальну схему серед заводських, то вони роблять і працюють, все нормально, вже це перевірено не один раз. От давайте перевіряємо. Значить, мінус до мінуса, плюс до плюса. Підклю... О, стоп, щось в мене блок живлення відходить, мабуть. Ось загорілось. Один, другий. Тепер, якщо нам потрібно, <clears throat> отак перевіряється, якщо нам потрібно <clears throat> в схемі, допустимо, ми підпаялися, і один якийсь світодіод не працює. Як його виявити? Це дуже просто. Треба партіями отак перевіряти. Допустимо, пошагово. три-чотири підключаємо світодіода. Бачите? Оці три ярко світять, ці чуть-чуть. От, той діод, світодіод, котрий несправний, він світитися не буде. І от, допустимо, якщо ми перевірили ось цей світодіод, значить ці два світодіоди сто відсотків працюють. Якщо ми сюди поставили і цей не запалюється, то есть ця цепочка не запалюється, значить оцей світодіод несправний. Отаким чином <clears throat> перевіряються світодіоди на справність. Але може е, світодіод бути, якщо отак от підключити, він може горіти. А отак горіти не буде. К примеру, наприклад, я кажу. То це значить, що цей світодіод плохо, погано припаяний, його треба перепаяти. От і все. Отакі прості шаги дають на можливість зробити самому е, лампочку, яка буде горіти довго, довго і довго. <clears throat> Друзі, я е, багато скажу, що там, допустим, багато мороки і тому потом, і тому подібне. Е, якщо це тільки починати, то мороки багато. Якщо це вже поставлено так, як у мене, вже я проекспериментував, знаю, що робити, як робити, то це абсолютно нічого немає Незатратного і нічого такого сложного нема. десять хвилин роботи, і люба електрична лампочка буде знову в строю. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі!